У Рівному розпочали ремонт вулиці Медичної. Тут планують облаштувати нові тротуари, замінити асфальтне покриття та налагодити відведення води. Місцеві жителі розповідають, що дорога давно потребувала ремонту.
Вони ж тільки почали цей ремонт робити. Тільки почали. А чи вони його зроблять, щось я щось дуже сумніваюся я. Нас затоплює, дуже затоплює. Ну, але ж якось пережили. Я надіюсь, що це все зроблять добре. І я надіюся.
Краще, щоб ремонтували вчасно, коли є нормальна погода, коли тримається асфальт так, як потрібно, а не в сиру землю, скажімо так.
Міський голова Рівного Олександр Третяк пояснює, що ремонт вулиці був пріоритетним, адже вона паралельна до центральної міської лікарні і поруч розташований пологовий будинок, доїзд до яких має бути безпечним.
Ремонт на вулиці Медичній, він був запланований вже давно, минулого року ще було заплановано, і з весни ми мали починати роботи. Він зараз максимально швидкими темпами робиться для того, щоб породілля, які туди поступають, могли комфортно доїжджати до пологового будинку.
Оскільки на воєнний період видатки на капітальні ремонти не здійснюються, на вулиці Медичній, як і на інших ділянках міста, проводять поточний ремонт. Водночас відремонтувати дорогу на вулиці планують повністю.
Чимало ремонтів по місту ми зараз робимо в рамках поточного ремонту, розбиваємо ту чи іншу вулицю на маленькі діляночки і поточним ремонтом робимо там е- ремонт. В якості поточних таких е- видатків ми робимо даний ремонт. Тому з однієї сторони виглядає як капітальний, з іншої сторони ми поточними платежами проходимо ремонтну фазу цих робіт.
Завершити ремонт дороги на вулиці Медичній планують за кілька тижнів, якщо не завадять погодні умови. Надія Кривко, Микола Мельничук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.